Добрий день, двісті чотирнадцятий ВЕФ. Ну, в кого є триста сімнадцятий, двісті чотирнадцятий. Знаєте, що в них от ті от регулювання тембру, ну, практично не працює. Вона в самому верхньому положенні. Це низькі, чуть-чуть змістив резистор і сразу високі. Ну і все, і вони вже не міняються, вони вже. Тобто, скільки ви не суньте тут в крайньому положенні, ніби низькі частоти, фільтр включається, а вже весь решта повзунок, то вже високі. Е, <clears throat> Щоб трошечки покращити характеристики тої штучки, цього от блочка, оті два конденсатори треба замінити. Тут стоїть по сто нанофарад. Оцей це третій, це четвертий, це п'ятий, це третій, це п'ятий. Вони по сто нанофарад, їх треба поставити по сорок сім. Ну, можна ще експериментувати, поставити по тридцять три. От, можна їх навіть різними зробити. Але, ну, так приблизно по сорок сім. І оцей от резистор R шість треба замінити. Він тут один кілоом стоїть. Треба його замінити на до п'яти. Ну, так, так само, то вже як кому більш подобається. Ну, можна, я поставив чотири і сім. І
Роботу, ем, погіршується ситуація, і
от тепер в нижньому положенні високі, і вони плавно змінюються
це потребує багато рішень і багато змін трапляється.
до низьких. Тобто вже нема такого рідкого, різкого переходу, що тільки низькі
Якщо вони від'їжджають за кордон, там свої виклики будуть, свої складнощі язикові чи якісь там інші.
і високі. Тепер йде більш, ну, не таке вже прям і плавне, але значно плавніше міняється тембр.
Чи якщо вони поїхали, а потім повернулися а, в Україну, то
Дякую за перегляд.